Сьогодні, двадцять четвертого червня, Ліонелю Мессі виповнюється двадцять чотири. В той час, як його однолітки лише випускаються з вишів, про Мессі говорить весь світ. Цього дворазового володаря золотого м'яча вже охрестили новим Марадоною. Ще б пак, часу він не гаяв. У тринадцять Мессі зіграв свій перший матч за молодіжну збірну Барселони. Після гри одна з газет написала: «У цього малого ліва нога Марадони, швидкість Кройфа і пас Рональдіньо». Цікаво, що свій дебютний матч Ліги чемпіонів Мессі провів проти Шахтаря. Тоді українці здолали Барсу з рахунком два нуль. Пізніше Мессі реабілітувався, продемонструвавши неймовірну гру на чемпіонаті Іспанії. Він зробив хет-трик у грі проти Реалу. І вже незабаром світ охопила справжня месіоманія. Мільйони хлопчаків захотіли стати схожими на аргентинця. А після наступного, не надто вдалого сезону, Мессі раптом змінює свій старий номер дев'ятнадцять на новий десять. Раніше цей напис красувався на спині Рональдіньо. Удача не забарилась. Мессі разом із Барсою переміг у трьох турнірах – чемпіонаті Іспанії, Кубку Іспанії та Лізі чемпіонів. Тоді ж ФІФА назвала його найкращим футболістом світу. За підсумками дві тисячі дев'ятого року Мессі став володарем золотого м'яча, але, здається, така ситуація не надто здивувала футболіста. Мушу зізнатися, я знав, що опинюся серед фаворитів, але я не очікував, що відрив буде настільки суттєвим.
Bueno, tranquila vengo con, con selecciones que por ahí sí para cambiar un poco venir a jugar con algún equipo de Argentina para jugar con, con alguno de ellos.
Золотий м'яч для мене дуже важливий. Всі, хто його отримував, неймовірні футболісти. Та, очевидно, успіх затьмарив свідомість Мессі. На чемпіонаті світу з футболу дві тисячі десять його назвали найменш корисним гравцем команди. Але це не заважає Ліонелю бути футбольною легендою сучасності, підкорювати тисячі жіночих сердець та підписувати мільйонні рекламні контракти. Він знов і знов підтверджує написану істину. Перше вміння для футболіста – навчитись продавати своє обличчя.